Хорошу каву роблять не тільки в Італії, Бразилії чи Колумбії. Платити втридорога за пачку бадьорого імпортного напою зовсім не обов'язково.
Наш кореспондент дізнався, як же роблять каву в Україні.
Кава. З неї починає ранок ледь не кожен українець. Обсмажувати та готувати каву першими у Європі навчились італійці, а куточком Італії в Україні став завод з виробництва кави торгової марки «Жокей», що під Києвом. Італійське обладнання від компанії «Брамбатті», світового лідера галузі, що дозволяє виробляти каву за найсучаснішими технологіями та дотриманням усіх стандартів вимог, сюди привіз інженер-технолог Жан Франко Гравагі. Саме Жан Франко і контролює правильність технології виробництва і запевняє, сімдесят відсотків смаку кави залежить саме від процесу виробництва.
Де б не обсмажували каву в Італії чи в Україні, її смак залежатиме лише від того, звідки привезли зелені зерна, та від рецепту, за яким їх переробляють.
Зерна зеленої кави везуть сюди з Африки, Індії, Центральної та Південної Америки. Перше місце, куди вони потрапляють, це лабораторія. Далі найцікавіше. Якщо експерти партію погодили, її відправляють на обсмаження. У спеціальній ємності з віконцями кавові зерна смажать за допомогою гарячого повітря. Потім охолоджують і змішують за ексклюзивними італійськими рецептами.
Технологія виробництва кави включає в себе повністю завершений цикл. А саме, ми отримуємо зелену каву, потім проходить декілька технологічних стадій, це обсмаження, помол і, відповідно, споживач отримує кінцевий продукт.
А після того, як суміші сортів кави готові, її перемелюють і розфасовують по упаковках. Завдяки сучасному обладнанню працівники заводу взагалі не торкаються кавових зерен. Під час виробництва кава навіть не взаємодіє із киснем і відразу фасується у вакуумну упаковку. Це, кажуть експерти, дозволяє зберігати усі властивості свіжообсмаженого продукту протягом усього терміну придатності. Весь виробничий цикл кава проходить за двадцять годин.
Який би сорт кави ми не обсмажували, у будь-якому випадку ми досягаємо максимального результату. Це одна з головних особливостей нашого виробництва.
Як покупцю дізнатися, що кава якісна? Упаковка має бути герметичною, без зайвих домішок, жодного сміття в однотонно-коричневій суміші. А аромат справжньої кави не горілий, а приємний і міцний.